Час підсумки дня продовжується в ефірі П'ятого каналу і далі у форматі ексклюзивного інтерв'ю. Сьогодні нашим співрозмовником є секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Турчинов. Вітаю, пане Олександре.
Добрий вечір.
Отже, вже 2 тижні ми спостерігаємо той наступ, ті спроби наступу, які відбуваються з боку російських терористичних військ, які успішно відбиваються нашими військами, але тим не менше, 2 тижні було на те, щоб проаналізувати причину і природу цього наступу. Ми пам'ятаємо, що все сталося напередодні зустрічі в Астані, яка, зрештою, так і не відбулася. Якщо проаналізувати, чому це сталося і чому сталося в такій формі, то які висновки?
Ви знаєте, висновки у нас не нові. Російська Федерація, президент Росії Путін ставлять на меті не розв'язання проблеми, в першу чергу мирним шляхом, а саме дестабілізацію ситуації в країні, спроби прорвати оборону, яку сьогодні ми тримаємо на Сході, і фактично знищення України як незалежної суверенної країни. Це їх мета. І саме тому, коли вони побачили, що більше аргументації нема щодо тих позицій, які готувалися для переговорів в Астані, в тому числі за участі європейських лідерів, вони дали відмашку на активізацію спочатку огневої такої війни проти нас. Ну і після Радбезу, який пройшов у Москві під головуванням Путіна, вони розпочали фактично наступальні операції, про які ми, в принципі, і попереджали, розуміли, що та концентрація військ, в тому числі російських кадрових військових, які стягуються до лінії зіткнення, це не може бути, знаєте, просто спробою вивчити ситуацію чи відпочити ближче до українських військ. Безумовно, це була концентрація військ для наступу. І ми сьогодні бачимо, що фактично в щоденному режимі відбуваються активні спроби в різних місцях проривати ту лінію оборони, яку тримають наші Збройні сили, Національна гвардія тощо. І коли вони не можуть це зробити, то і такі страшні злочини, як відбулося в Маріуполі, коли, не маючи можливість прорвати оборону, вони просто обстріляли мирне місто і загинули ні в чому не винні цивільні люди.
Щодо Маріуполя, то багато розмов, в тому числі і серед от нашого ворога, було про те, що треба взяти в облогу і прорубати коридор до Криму. Очевидно, що такий сценарій теж розглядається на РНБО. Наскільки укріплене місто саме зараз?
Ви знаєте, місто, безумовно, надійно укріплено, особливо зі сходу, де постійно відбувалися спроби прориву. І жодна ця спроба не отримала якийсь позитивний для ворога результат. Більше того, вони несли достатньо серйозні втрати. І єдина проблема, ви розумієте, Коли вони йдуть на такий формат, який в всьому цивілізованому світі називається злочин проти людства. Коли систему залпового вогню вони обстрілюють мирне місце для того, щоб посіяти паніку, посіяти страх і таким чином спробувати вже психологічно чи шляхом тиску на населення спробувати зламати оборону. Ну, це, знаєте, такий демонстративний фашизм, демонстративна спроба злочинами проти людства досягнути результату. І, безумовно, результат буде один. Це відповідальність Путіна і його оточення, тих, хто це робить, на лавах підсудних.
Щодо реактивних систем залпового вогню, то нетипові воронки, які можна побачити на місцях обстрілу, вони свідчать про те, що використовується ця система великого калібру 220 мм. Це досить велика сила ураження. Як ви прокоментуєте? А і що немало важливо, це те, що саме ці системи такого калібру, вони нещодавно були випробувані безпосередньо в російській армії. Як ви прокоментуєте ці факти і чи є якась система протидії такій важкій зброї?
Ви знаєте, превеликий жаль, Росія використовує проти нас сучасні засоби ведення вогню, в тому числі і системи залпового вогню, в тому числі і, безумовно, найбільш потужні. Це не тільки град, це і ураган, про який я говорив, 220 мм, це і більш потужна смерч, торнадо, в тому числі такі варварські системи ведення вогню, як Буратіно, тобто дуже така дитяча назва, але ж дуже страшні результати, коли вся територія просто знищується вогнем. І все це використовується проти нас. І саме наші військові сьогодні мають достатньо відпрацьовані технології, як тільки починається обстріл, зразу наносити враження саме по тим батареям, які ведуть огонь. Для цього у нас є сучасні технології, сучасна техніка. І це єдиний механізм локалізації цих злочинів, які вони пробують робити фактично в щоденному режимі.
Уряд запровадив режим надзвичайного стану на території Донецької і Луганської областей. Хочу запитати у вас про практичні наслідки для мешканців цих областей. Що це для них означає, до чого їм готуватися?
Ви знаєте, в першу чергу така ситуація не тільки в цих регіонах, а уряд сьогодні відпрацьовує технологію громадської оборони і захисту громадян в масштабах всієї країни. Це дуже важливо. І в межах цих заходів, які оголосив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, відбувається повна ревізія системи гражданської оборони.
Це стосується і тих проблем, які ми отримали в спадщину, коли у нас більшість бомбосховищ фактично не працюють, вони використовуються або як склади, або за іншим призначенням. І сьогодні відбувається повна їх ревізія. Це стосується і інших технологій оповіщення наших громадян. В першу чергу це стосується і заходів по боротьбі з терористичними проявами, з диверсійними такими операціями, які пробують проводити в тих чи інших регіонах країни. І ви знаєте, у нас створені антитерористичні штаби сьогодні в кожній області, де працюють представники різних силових структур і достатньо серйозні результати. Це стосується не тільки зменшення кількості вибухів, я постучу, але це стосується і того, що затримуються тих, хто отримав завдання сіяти терор, сіяти страх, сіяти смерть на території країни. Ми посилили охорону об'єктів критичної інфраструктури. Ми працюємо шляхом посиленого патрулювання, особливо в тих регіонах, які мають підвищену терористичну загрозу. І це патрулювання не тільки працівниками міліції, але і бійцями Національної гвардії. Тобто заходи сьогодні відпрацьовані, і Кабінет міністрів сьогодні ставить завдання перед місцевими адміністраціями для того, щоб, знаєте, це не була теорія, а це сьогодні вже ми повинні бути готові. Готові до будь-якої провокації з боку ворога, який сьогодні все робить для того, щоб спробувати знищити незалежність нашої країни.
Щодо готовності, ви згадали об'єкти цивільної оборони і одразу ж статистика. Державна служба з надзвичайних ситуацій надає наступні цифри. 41% споруд цивільної оборони в країні не готові до використання. Причому найгірші показники у прикордонних областей. В Харкові не готові 69%, в Харківській області, в Чернігівській області 75% у тих самих бомбосховищ, які, не дай Боже, знадобляться. Яка робота ведеться?
Ви знаєте, от якраз оці цифри, про які ви говорите, вони і виявлені під час от ревізії всіх, скажімо так, засобів, які являються елементами гражданської оборони. І, безумовно, ті задачі, які сьогодні ставляться керівництвом країни перед регіональними адміністраціями, перед відповідними структурами, це якраз не тільки виявити недоліки, а вирішити проблему. І ці недоліки треба прибирати. І, безумовно, просто сказати, що воно не готово, нас не цікава статистика. Ми ставимо задачу, повинна бути країна готова до будь-яких проявів агресії. І нам не треба сьогодні, знаєте, щоб, побачивши нашу з вами розмову, люди зразу хопалися за голови. Ні, спокій, впевненість, віра – це те, що нас об'єднує, єдність наша. І це є запорукою нашої перемоги. В той же час, без паніки, без якихось там, знаєте, зайвих розмов, Зайвого піару, нам треба системно відпрацьовувати ті задачі, які зможуть захистити нас від будь-яких провокацій, від будь-яких посягань.
Аби заспокоїти, знову ж таки, громадян, які, можливо, сприймуть це панічно, дедлайни ж, напевно, ставить, в тому числі і Рада нацбезпеки, щодо виконання цих завдань по об'єктах цивільної оборони. В які строки мають укластися місцеві влади, щоб все це упорядкувати?
Ви знаєте, безумовно, терміни, як кажуть, вчора. І, безумовно, об'єкти цивільної оборони повинні працювати постійно. І це відповідальність місцевого керівництва, місцевих органів влади. І сьогодні от та статистика, що стосується об'єктів цивільної оборони, яку ви зараз оголосили, яку ви назвали, вона повинна бути якраз планом дій. Тобто ті, які непридатні, повинні стати придатними, ті, які незаконно привласнені, повинні бути повернені до державної власності, або, коли це, умовно кажучи, приватне підприємство, воно зобов'язано тримати цей об'єкт в готовності для його використання. І це є та відповідальність, яка сьогодні, скажімо так, не тільки перед керівником центрального рівня. Сьогодні кожен у своєму місті повинен відповідати за ситуацію в своєму регіоні. І система територіальної оборони, вона повинна ефективно бути відпрацьована і в необхідних умовах повністю задіяна.
Про військово-промисловий комплекс поговоримо, адже саме на нього йде найбільше навантаження в питанні зброї, в питанні техніки. Переважна більшість цієї зброї і техніки, яка піде на фронт, вона буде вироблятися, замовлятися саме на вітчизняному, на підприємствах вітчизняного ВПК. Ми всі пам'ятаємо розмови, які точилися влітку і про саботаж, і про інерційність посадових осіб, і про корупційні дії, про несистемність в цій галузі. Як зараз ситуація?
Ви знаєте, безумовно, фактично ми протягом року, останнього року, дуже важкого для країни року, відновили не тільки армію, яка була повністю знищена, але ж знищено був і оборонно-промисловий комплекс. Багато підприємств фактично не працювали. Вони були закриті, тобто люди вже були позбавлені перспективи навіть роботи. І сьогодні разом з відновленням наших Збройних сил ми відновлюємо оборонно-промисловий комплекс. Але тут є інша проблема. Безумовно, зразу примусити працювати весь оборонно-промисловий комплекс – це достатньо складна задача. Більше того, багато підприємств, які бачать, що сьогодні влада дає замовлення обороні саме в межах нашої країни, беруть на себе ті повноваження, ті замовлення, які вони не здатні виконати. І сьогодні, по підсумкам Минулого року, 2014 року, ми маємо дуже багато невиконаних замовлень. Це серйозна відповідальність. Тобто гроші взяли, а потім пояснюють, що не встигли, не вклались, потрібно ще дофінансування, починають розповідати про свої проблеми. Нас не цікавить проблеми, нас цікавить зброя, якісна, сучасна. І тому я буду ініціювати внесення в парламент закону щодо посилення кримінальної відповідальності за невиконання оборонного замовлення. Взяв оборонне замовлення, будь ласка, виконуй. У нас багато підприємств вже перейшло в режим фактично круглодобової роботи для того, щоб забезпечити виконання замовлень. І, безумовно, ці підприємства будемо підтримувати. В той же час жодної копійки, яка не буде перетворена на результат, ми нікому дарувати не будемо. І ті, хто пробують або щось вкрасти тут, або не здатні забезпечити ті задачі, які вони самі взяли на себе, вони будуть просто відповідати, в тому числі і в кримінальному порядку.
Щодо відповідальності, вищі українські органи влади та силові відомства масово використовують поштові сервіси Mail.ru, Яндекс.ру, тобто російського походження. З точки зору безпеки це нонсенс. На вашу думку, така ситуація – це недбалість, це диверсія, це як?
Ви знаєте, в більшості випадків це, безумовно, недбалість або нездатність відчувати свою відповідальність перед країною. Тому що так, це не є таємниця, що спецслужби Російської Федерації повністю використовують можливості входження в ті системи, в інтернет-мережі, які мають приставку РУ, або використовуючи технологію, скажімо так, обслуговування інтернет-сервісів, сервісів зв'язку, також входити і знімати інформацію. Безумовно, не вся інформація, да, яка там в якомусь є управлінні чи підрозділі місцевих органів влади, може цікавити ворог. Але сам принцип, він, безумовно, потребує реального реагування. І тому апарат Ради національної безпеки і оборони надіслав лист і до Кабінету міністрів, і до всіх виконавців, пов'язаних з цією задачею, що, безумовно, ми повинні повністю відмовитись від цих сервісів. І у нас є можливості національні, да, ресурси, які забезпечують, ну, не спрощують, в всякому разі, доступ іноземних спецслужб до інформації. Що стосується тих і поштових скринь, і інших, скажімо так, ресурсів, які використовуються державними органами влади, це не просто національне, знаєте, забарвлення національного знака, це, безумовно, повинні бути захищені сервери, і у нас є структури, які безпосередньо цим займаються. Тому я би навіть, використовуючи нашу з вами розмову, навіть звернувся би і до наших громадян. Також моя вам порада: не користуйтесь тими ресурсами, да, які мають приставку РУ. Тому що не треба спрощувати життя спецслужбам наших ворогів.
Про інформаційну безпеку поговоримо. От що ми спостерігаємо? Видання, ну, відверто сепаратистського характеру, вони вільно розповсюджуються на території, от, мирній частині України. Інтернет-ресурси бойовиків або цих республік, або сепаратистів, вони так само не заблоковані. Де-не-де ми навіть бачимо трансляцію тих самих сепаратистських каналів, ну, я вже мовчу про одіозні канали а-ля Russia Today і Life News. Рішення Ради нацбезпеки будуть стосуватися, ну, найближчим часом саме цих напрямків, тому що вони теж мають надзвичайно важливе значення.
Безумовно. Ви знаєте, тут питання, яке потребує комплексного розв'язання, і це не є таємниця, що проти України ведеться інформаційна війна, системна, жорстока інформаційна війна, не тільки у нас, але ж і за межами нашої країни, де розповсюджується бруд, брехня, і, на превеликий жаль, от як останні події в Парламентській асамблеї Ради Європи, що навіть ті залишки, да, оточення Януковича, які сьогодні отримали депутатські мандати, також пробують дезінформувати європейських депутатів, світову громадськість щодо подій в Україні, навколо України. В той же час, ви знаєте, ми з одного боку, безумовно, країна, яка рухається до Європи, і для нас питання свободи слова – це є дуже важливий пріоритет, і саме за це стояв люди на Майдані. З іншого боку, не можна потурати тим, хто, використовуючи журналістські посвідчення, займається просто або шпигунством, збором інформації, або дезінформацією, працюючи на інформаційно працюючи на ворога, працюючи на дестабілізацію ситуації в Україні, на те, щоб у нас в серцях була зневіра, паніка тощо. І тут, безумовно, треба вживати заходи. В той же час, ви знаєте, це не тільки визначити, та, ці, скажімо так, суб'єкти, які відпрацьовують інформаційні диверсії проти власної країни, а, безумовно, і механізм реалізації задачі щодо закриття таких суб'єктів. Так як ми правова держава, у нас останнє рішення за судом. І, на превеликий жаль, сьогодні суди залишаються одною з найбільш корумпованою ланкою влади в Україні, в даному случаї судової влади, і це колосальна проблема. Тому що я просто вам приведу приклад. Ще починаючи з березня-квітня, коли агресія тільки-тільки як навала пішла на нашу країну, ми звернулися до суду з тим, щоб заборонити розповсюдження в Україні цих російських пропагандистських, саме пропагандистських каналів, які дезінформують, які поливають брудом країну, які просто є системною інформаційною диверсією проти нашої держави. І досі не прийнято судове рішення. От можете уявити з цього часу. Тобто судді продають свою душу разом зі своєю країною, отримуючи якісь там фінансові корупційні, да, канали фінансові. І це є серйозна проблема. Це є серйозна проблема для нас, тому що коли ми починаємо просто закривати засоби масової інформації, скажуть, це терор. Я і так жорстко звернувся до, ну, вірніше, з пропозицією щодо, пам'ятаєте, провокації на каналі Інтер, і мені досі згадують, що от я тисну на засоби масової інформації, я забороняю в Україні свободу слова. Ні, ми не можемо забороняти свободу слова, але ж провокації проти власної країни ми повинні заборонити. І тут і вихід тільки один. Це, безумовно, системні законодавчі зміни, які дозволяють захистити інформаційне поле країни. На превеликий жаль, парламент на цьому тижні не зміг проголосувати питання, пов'язане саме з інформаційною безпекою. Це, безумовно, і прозоре фінансування засобів масової інформації, ані готівкою, яка проводиться контрабандою з Російської Федерації. Це і наявність власників зрозумілих, ані офшорної структури, за якими ховаються в тому числі і вороги нашої країни. Це, безумовно, і в тому числі заборона використання російського продукту телевізійного, тому що, вибачте, ну, можна собі уявити, Росія веде проти нас війну, а на наших каналах ми дивимося про героїв російських військових, які там когось рятують, комусь допомагають. Ну, тобто, знаєте, така пропагандистська калька. І, на превеликий жаль, це також питання отримало опір в Верховній Раді, що для мене особливо не зрозуміло. Тому, безумовно, будемо звертатися до наших парламентарів з вимогою не просто, да, красиво виступати з парламентської трибуни, а виконувати свої обов'язки перед країною.
Щодо інформаційного поля, про яке ви теж, зокрема, згадали, в країнах Євросоюзу на підтримку, на допомогу яких ми в тому числі сподіваємось, то ми знаємо, що мільярди коштів вкладаються в те, щоб там канали пропаганди теж працювали досить ефективно. Днями просто відбулася зустріч між представниками Сейму Литовського, депутатами Литовського Сейму і представниками Міністерства інформаційної політики. Там було озвучено пропозицію розробити механізм для заборони трансляції відверто пропагандистських російських каналів а-ля Life News, Russia Today на території Євросоюзу.
Так.
Як ви оцінюєте таку ініціативу і її перспективи?
Я вважаю, що вона позитивна, і будь-яка країна, яка себе поважає, повинна захищати свій інформаційний простір. І не йдеться про журналістику, про якісь, знаєте, погляди, а йдеться про, вибачте, таку кондову пропагандистську машину, яка створена в Російській Федерації. Тобто, коли нема аргументів, коли нема об'єктивної інформації, а є пропагандистські штампи, які нав'язуються суспільству. І подивитися на багатьох росіян, на превеликий жаль, ну, багато з них просто зомбуються цими інформаційними хвилями, які йдуть на них з усіх точок інформаційних, скажімо так, каналів доступу в Російській Федерації. І, безумовно, коли така пропагандистська машина нав'язується іншим країнам, це, вибачте, повинна мати відповідну відповідь. Але повертаючись до України, я хочу сказати, що не тільки ми повинні це законодавчо забезпечити, не тільки наші сили і структури повинні припинити механізми фінансування, незаконного фінансування, в тому числі з використанням спецслужб ворога, ті, скажімо, газети або канали, які працюють проти власної країни. Ми повинні і навести порядок в судочинстві нашої країни. Воно повинно стати незалежним, воно повинно припинити бути корумпованим. І, ви знаєте, от одна із таких дуже важливих задач, яка повинна бути розв'язана ближчим часом, це, безумовно, позбавлення не тільки депутатської недоторканності, про що багато говорилось, але ж і того, чим сьогодні зловживає судова влада, це і недоторканності суддів. Тому що, вибачте, відкрити кримінальну справу проти судді – це дуже складна задача, мабуть, більш складна, ніж навіть відкрити кримінальну справу і посадити на лаву підсудних чинного народного депутата.
Ще одна гаряча справа для парламенту. І ще хочу запитати у вас про те, що при Раді національної безпеки і оборони створено ситуаційний центр, головний ситуаційний центр. Хочу запитати, що це за структура, що вона собою являє і її функції основні.
Ви знаєте, кожна країна, яка себе поважає, має аналогічну структуру. Це ситуативний центр, головний ситуативний центр, куди зводиться інформація для аналізу з усіх баз даних, які є в Україні. Це і супутниковий зв'язок, і інформація з супутників, це інформація з різних регіонів, з різних структур. Причому кожне серйозне міністерство, відомство має аналогічний ситуативний центр, аналізуючи свій напрямок. Наша задача, зводячи в ціле всі інформаційні, скажімо так, бази даних, вийти на не тільки такий системний аналіз ситуації, в тому числі з точки зору тих небезпек, які є в країні, але і підготувати правильне прийняття рішень. І це достатньо серйозний такий програмний комплекс, де задіяно і сучасне обладнання, і сучасне програмне забезпечення. В той же час, от на прикладі головного ситуативного центру, який планували створити ще на початку 90-х, коли це було створено у всіх провідних країнах, хотіли зробити Україну, як завжди, знаєте, поговорили і нічого не зробили. І тільки от зараз вже фактично 15-й рік він почав працювати. Але от на прикладі головного ситуативного центру країни якраз можна показати, як Влада Януковича ну, просто знищувала безпеку країни. Ну, от уявіть собі, що програмне забезпечення для цього головного центру, за які огромні кошти були списані, вкрадені, але ж і частково використані, готувалось одним із інститутів Російської Федерації. Тобто, щоб не було проблеми, знаєте, отримувати інформацію Кремлю, так вони вже навіть програмне забезпечення надавали українському ситуативному центру, щоб не було ніяких у них обмежень доступу до інформації. Безумовно, ці програмні матеріали, які, скажімо так, були прив'язані до центру, вони повністю були локалізовані, і допуск до цієї системи, безумовно, ні ті, хто розробляв ці матеріали, ні ті, хто сподівався отримати можливість входження в систему, сьогодні не мають. Наші фахівці провели достатньо системну роботу, серйозну роботу. І, незважаючи на обмежене фінансування, незважаючи на ті серйозні проблеми, які є, ми запустили головний ситуативний центр країни. І я вважаю, що це дуже важливо для того, щоб не тільки моніторити ситуацію, не тільки її фахово аналізувати, але і, я ще раз повторюю, приймати швидкі і адекватні рішення.
Дякую вам надзвичайно за цю розмову. Секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Турчинов був сьогодні гостем програми «Час підсумки дня».